Сучасна освіта дає багато знань, але часто не вистачає найголовнішого – розуміння себе, світу та законів, за якими він працює. Що ж залишається поза межами академічного навчання? Самоусвідомлення та психічна культура. Як розуміти свої думки, емоції, мотивації, як керувати власним внутрішнім станом, як не бути жертвою автоматичних реакцій чи чужих сценаріїв, як керувати увагою, мисленням, як розвивати внутрішню опору і емоційний інтелект. Освіта часто будується на запам'ятовуванні інформації, але майже не розвиває глибоке усвідомлення, що є основою психічного здоров'я та особистісного розвитку.
Себе.
Важливо розуміти, ніхто, крім тебе, не зробить тебе успішним і щасливим. Тими ж подіями, інтересами, трендами та людьми, системне мислення, аналіз глибинних процесів, розуміння того, як формуються тенденції.
Сливом.
Все це залишається за кадром. В результаті, знаючи теорію, деяким важко адаптуватися до реальності. Як приймати рішення і бачити наслідки? Це ланцюг виборів, але цьому не вчать. Наслідки можуть бути неочевидними, а ціна помилки високою. Важливо вчитися мислити масштабніше, прогнозувати, оцінювати ризики, брати відповідальність за провал, жити без зовнішньої оцінки, говорити «ні» і створювати себе з нуля. Що з цим робити?
Нуля.
Розвивати рефлексію та усвідомленість, аналізуючи свої думки та реакції.
Ці.
Вчитися брати відповідальність за свої дії, а не перекладати її на обставини чи інших людей.
Людей.
Читати не тільки теорію, а й книги про свідомість, вплив мислення, робити власні висновки, формувати внутрішню автономію, мислити і діяти. Диплом – це не гарантія професіоналізму в певних сферах. Реальна ефективність – це результат взаємодії зі світом.
Сферах.
Як ти мислиш, дієш, як будуєш стосунки і своє життя.
Життя.
Академічна освіта – це лише фундамент, а справжні навички формуються в реальному досвіді.
Віді.
Самопізнання, внутрішнє усвідомлення, сформовану систему цінностей, гнучке мислення, здатність брати відповідальність, розвивати психічну культуру, уміння бути в контакті з собою, керувати емоціями, увагою, виборами.
Лення.
Якби ці елементи стали частиною освітньої системи, ми б отримали ефективну основу для внутрішньої опори.